Травень – саме той місяць, коли після довготривалої зимової перерви розпочинається масовий виїзд українців на природу. Багато хто віддає перевагу відпочинку біля водойм, особливо у спекотні і сонячні дні. Для шосткинців одним з найулюбленіших місць відпочинку багато років поспіль залишається Галенківське озеро. Мало того, що воно має зручну локацію, то саме тут знаходиться офіційний пляж, на якому постійно перевіряється якість води і чергують рятувальники. Саме від них залежить безпека відпочивальників протягом всього літнього сезону.
Предпідготовчі вже моменти почалися. На тому тижні ми вже почали обстеження дна нашого водоймища, берегової лінії. На сьогоднішній день близько 100 квадратних метрів води відкритої є безпечними. Що ми дістали? Дуже багатько скла, бо розпиваються спиртні напої, вони як розпивались, так і розпиваються. Скільки б ти профілактичних бесід не проводив з населенням, так воно якось так люди послухали, послухали, пішли да забули. А чомусь не думають про те, що влітку зараз діти, їхні внуки будуть сюди приходити і будуть ранитися, а рани достатньо серйозні, іноді навіть приходиться визивати швидку. Дуже багато у цих консервних банок, дуже багато якогось пінопласта.
Дно обстежене та очищене, а вода Шосткинським відділом обласного центру контролю та профілактики хвороб перевірена за мікробіологічними та санітарно-хімічними показниками. Вона не має відхилень від нормативів, запевняють спеціалісти. Тому купатися в Галенківці безпечно, хоча ще й прохолодно. Температура води наразі коливається в межах 16-18 градусів. Однак це не зупиняє місцевих любителів водних процедур. Так, пані Тетяна прийшла на озеро разом з 10-річним сином. Каже, що для неї вода ще прохолодна, а от Богдан з радістю плескається у воді.
Хай закаляється, менше соплей буде.
Мені подобається, тепло. Мені плавати подобається.
Підтримує юного купальщика і пані Любов, яка розпочинає відпочинок на озері в травні і закінчує в жовтні. Каже, що дуже полюбляє Галенковку і з радістю проводить тут своє дозвілля.
Чиста вода. Тут настільки добре, що я не вспію сніг з землі, як я вже тут. Я люблю природу, люблю це місто, дуже красиве, багате природою. Коли починається сезон, у нас дуже хороші медсестра і рятувальники, і лодка в нас. Тут дуже прекрасна атмосфера, Дуже красивий берег.
Але ж є моменти, які хотілося б все ж таки підправити.
Надо трохи розширити купальню, привезти піску. Оце треба трошки, да, розширити. А так любота, красота, чистота.
Пані Ірина підтримує відпочивальницю і впевнена, що було б непогано розширити діапазон відкритої води та зробити більш широкою і окультуреною берегову лінію. Крім цього, вкрай необхідно зайнятися вивозом сміття, яке при поривах вітру часто потрапляє у воду.
Також мені хотілося б звернути увагу на таке питання. Об'єкт децентралізованого цього водопостачання, тобі ж колодязь. Я так зрозуміла, що він взагалі не стоїть ніде на балансуванні, на балансі. А чому я піднімаю це питання? Бо зараз почнеться спекоття, і діти вичерпують цей колодязь до дна, бо пити то хочеться. І у мене таке от нагальне питання виникло стосовно якості і все тому подібне. А якщо, скажімо так, воно ніде не стоїть на балансі, ніхто його не моніторить, не контролює, бо це ж до пори до времени, тому можуть бути і отруєння.
Між тим, у Держпродспоживслужбі говорять, що про якість води має потурбуватися управління житлово-комунального господарства, на балансі якого знаходиться колодязь. Саме УЖКГ повинно зробити запит у відповідну інстанцію, якою є Шосткинський центр контролю та профілактики хвороб, і спеціалісти даної служби повинні визначити, чи відповідає вода з колодязя нормам. Наразі невідомо, чи будуть комунальники вирішувати цю проблему.